Очень, прикиньте, як от в Німеччині розводять, значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, з колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і в колоні ну, у нас є чат спільний водієві. Там, значить, написано, що когось з наших зупинила поліція. Я думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо по поратися спілкуватися. Ну нема атвіра нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, ми не розуміємо, що на автобані. Ну, дивіться, тут ж, тут же немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони, а погнав який-то тіп, став спереді, зупинив їх як таксіви. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм, яку таксіву, і почався прикол, типа: ой, у нас тут закінчився дизель чи бензин. чи ви не можете щось прийти нам топліво привезти? Оце вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися каже, блін, це розладняк, бігайте, тікайте сюди. Кажіть, та так, самі уїжджайте від них золото предлагали їм кажуть, ми от вам золото, ви нам бензин, бензино, такий прикол почався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку, слава Богу, встигли. Ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес, представський хвостом. Він як побачив, що ми підійшли до машини, кучкою, він сразу по газам і уїхав з заправки. То, є, що було далі, то це ж тільки початок, понимаєте? Дай бензина, на тебе золото. А що потом, там, який там розвод, да? І молоді пацани за рулем, ми ж на британських номурах їдемо. І отакий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи, я знаю, у мене дуже, дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє на автобані, у вас тільки поліцейський може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів немає. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти, ігноруйте, їдьте собі далі. Все, бережіть себе у такі моменти, у таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.